Українські війська просунулися поблизу Добропілля та Покровська. У Інституті вивчення війни розповіли деталі. На Донеччині звільнено Кучерів Яр. Над селом знову майорить український прапор. Понад п'ятдесят окупантів взято в полон. А на Херсонщині атаковано ворожий склад боєкомплекту. Яка зараз ситуація по лінії фронту? Розбираємось далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. За даними Інституту вивчення війни, українські військові просунулись у районі Добропілля та поблизу Покровська. Попри тиск з боку противника, сили оборони не лише стримують наступ, а й проводять контрнаступальні операції. У звіті аналітиків також наголошується, на цій ділянці фронту Збройні сили України взяли в полон десятки російських окупантів. Паралельно, хороші новини від Генштабу. Кучерів Яр, селище на Донеччині, яке було захоплене загарбниками під час спроби прориву до Добропілля, тепер звільнене. Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив, що наші захисники вибили ворога з селища і там знову замайорів український прапор. Операцію проводили десантно-штурмові війська, зокрема сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон. За офіційною інформацією десантно-штурмових військ, в ході операції в полон було взято понад п'ятдесят осіб противника. Українські воїни встановили у визволеному селі український прапор, символ повернення життя, свободи і сили духу. Тим часом на південному напрямку ще один важливий удар. За даними телеграм-каналу «Шалін», Сили оборони України накрили великий склад боєкомплекту окупантів на східній околиці Олешків, що на Херсонщині. Але не всі ділянки фронту приносять добрі новини. На Новопавлівському напрямку Дніпропетровщина ситуація ускладнилася. Військовий з позивним «Мучной» повідомляє. Ворог дійсно форсував річку Вовча, увірвався до Іванівки та закріпився на вигідних позиціях. Населений пункт зараз перебуває у червоній зоні. Противник розвиває рух і, схоже, готується просуватися далі вглиб нашої оборони. Вектор просування поки не чіткий, але видно, що працюють одразу в кількох напрямках, шукаючи слабке місце для прориву. Складна ситуація на Гуляйпільському спрямуванні. За інформацією того ж військового, населений пункт Павлівка Успенівського плацдарму остаточно відкололася і вже перейшла до лап противника. Усередині села фіксується присутність ворога та їхні діряві ганчірки. Це вже, як то кажуть, не тимчасова завіса, а плацдарм, з якого можна вести постійний контроль над місцевістю і коригувати вогонь. Водночас аналітичний проект Deep State повідомив, що ворог, на жаль, просунувся поблизу Вербового, Степового та Новогригорівки. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Отже, найголовніший позитив стосується того, що відбувається у нас на Добропільському напрямку. Ви бачите, Кучерів Яр за минулу добу на мапі Deep State був іще таким червоненьким. Зараз уже можна говорити про те, що це стала сіра, синя зона, точніше, тому що бійці сто тридцять другого окремого розвідбатальйону показали кадри, як вони підіймають над цим населеним пунктом український синьо-жовтий стяг.
над Кучеровим Яром. В ньому тривалий час перебували російські окупанти в оточенні. Це саме був один із центрів так званого, одного з трьох котлів, насправді, де росіяни тут і перебували, якраз таки в Кучеровому Яру. В загальній кількості вдалося вивести звідти, як повідомляє сьомий корпус Д Ш В, у складі яких зараз працюють якраз бійці сто тридцять другого окремого розвідбату, в загальній кількості п'ятдесят, п'ятдесят окупантів здалося у полон нашим бійцям. Є ще додаткові кадри, де видно якраз таки тих російських окупантів, яких ведуть <clears throat> в полон наші бійці. Тобто ви собі лише уявіть, якщо їх п'ятдесят штук здалося у полон. Вони там, до речі, в полоні перебували, ну, в оточенні, точніше, вони перебували ще з п'ятнадцятого серпня по вчорашній день, по двадцять друге жовтня. Ну, ясно, що це офіційно стало відомо, очевидь, трішечки раніше з'явилося це звільнення, відбулося. Але з п'ятнадцятого серпня по двадцять друге жовтня це два місяці і сім днів, фактично. Два місяці і один тиждень. Дев'ять тижнів росіяни перебували в котлі. Це для тих скептиків, які там писали, так а що там, де там ваші хохли? Точніше, хохли, де там ваші котли? Ну, особливо це і, і скептиків, і росіян, які писали про ці котли. Так ось, справді, доля цього котла закінчилася тим, що п'ятдесят окупантів здалося у полон. Але ви ж собі уявіть лише, скільки їх тут було, якщо п'ятдесят здалися у полон, не дочекавшись їжі, води, підкріплень від своїх бійців. Точніше, підкріплення то були насправді, але вони закінчувалися для росіян невтішно і печально. Якщо п'ятдесят здалося у полон, це означає, що в них було доволі таки величеньке угруповання тут військ, скільки вони тут просто спалили за цей, за це село на Донбасі своїх ресурсів, і яка робота відбулася силами наших бійців, ну це навіть важко уявити. Насправді дуже і дуже багато. Це от, власне кажучи, відповідь скептикам. На Добропільському напрямку є непогані новини. Південніше на місто Мирноград, яке в агломерації Покровська перебуває. Учора бійці того ж таки сьомого корпусу Д Ш В опублікували, прес-служба цього сьомого корпусу Д Ш В опублікувала мехштурм, який відбувся, механізований штурм, який відбувся накатом на позиції наших військ у Мирнограді. Як повідомляють в сьомому корпусі Д Ш В, який відповідальний за цю точку оборони, і за Мирноград, і за Покровськ, всю техніку противника, яка була застосована для цього наступу, було знищено. Підтверджена кількість ліквідованих окупантів складає вісімнадцять чоловік, тобто вісімнадцять окупантів вдалося нашим військам ліквідувати. Проте, чи все ж таки якісь залишки десанту висадилися на околицях Мирнограда, ну, на той конкретний момент, достеменно сьогодні невідомо. Я думаю, що більш детальна інформація буде з'являтися згодом, але, ну, станом плюс-мінус на вчорашню ніч, наскільки мені відомо, то ні в Мирнограді, ні в Покровську, принаймні на конкретно період вчорашнього вечора, вечора ночі, не було противника. Так, ворог зараз, що в особливо Покровську це стосується, він намагається сюди інфільтруватися, переодягатися ось сюди Покровськ з південних та з південно-західних околиць. Не дарма з'являлися за останній час ось ці е, клини сірого кольору, саме сірого кольору, на цьому варто наголосити, не червоного, а сірого кольору. Е, зона, сіра зона на півдні Покровська, вона доволі таки широченька, вона насправді є ще ширшою, ще більшою, ніж тією, що позначена на мапі Deep State, але це виключно сіра зона, це не зона контролю російських окупантів, тому що її такої, як зони контролю, в принципі, то тут наразі не можна говорити, вона тут такою не є. Станом на зараз сьомий корпус Д Ш В зачищає тих піхотинців, але ворог все рівно інфільтрується, переодягається, як я сказав, виявляють фізично своїми тілами фактично, що наші вогневі точки. Ну, подивимося, як воно буде далі розгортатися. Дуже непроста ситуація, але й вона насправді має е, тенденцію і шанси на те, що може бути виправлено, як і в Куп'янську, до речі, теж, за підсумком останніх подій, які мені відомо, про що не можна е, наразі, звісно, говорити, але і в Куп'янську є, ну, є певні, певні ознаки перспективи на покращення ситуації. Такі ж самі сірі зони вже доходять, по суті, що і до Костянтинівки, тому що тут з боку Олександру Шультиного вже, як ви бачите, така доволі широченька сіра зона утворилася в бік населеного пункту Костянтинівка. Якщо ми запишемо межі цього населеного пункту, то от ви побачите, де ці межі закінчуються, або точніше, радше розпочинаються, і сіра зона і так підібралася впритул до Костянтинівки, а зараз вже з'являються е, певні позначки е, геолокаційні, які дозволяють стверджувати, що росіяни кілька днів тому, е, окрема невелика група, щоправда, зуміла перейти дачі під назвою Ягідка, е, це ось тут на підступах до Костянтинівки, ще раз її межі, і на підступах до Костянтинівки на південному сході Ягідку пройшли росіяни і зайшли в крайній східний квартал Сантуринівка, він називається, це абсолютно зруйнований повністю вщент квартал. І от конкретні геолокаційну мітку я зараз вам вкажу, шановні друзі, для того, щоб ви це побачили, де були виявлені російські окупанти. Отже, це ось тут, сюди є кадри, де їх знищують в цій точці на східних околицях, але наразі, ну так, можна говорити про розширення сірої зони, про прориви окремих груп окупантів до Покровська, про початок навіть боїв, ой, кажу, господи, за Покровськ, Костянтинівка, про певний початок боїв навіть за Костянтинівку.
Але глобально це наразі що суті не змінює. Питання сірих зон, воно притаманне для абсолютно різних локацій фронту. Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, врешті, Лиман, та сама історія широчезні сірі зони там, де ворог намагається просочитися, його наші насамперед оператори Б П Л А знищують, знищують, виявляють і знищують. Куп'янську, там гірша ситуація, ніж в попередньо озвучених містах. Там червоні зони є з окупантів, але його зараз намагаються блокувати. Тому війна змінилася безсумнівно, так само вона змінюється і в усвідомленні навіть тієї оборони та й геолокаційних міток, як таких, де перебуває ворог, що з ним відбувається. Ворог зараз би дуже хотів би ще й заявити на інформаційному рівні, як він це робив устами Сальдо, Володимира Сальдо, окупаційного глави частини Херсонської загарбаної області. Також він нібито на днях заявляв, що за Херсон уже розпочали вони бої, проте це чорта з два правда. Це неправда. Росіян на, на правобережжі Херсонщини немає, бої за Херсон вони не розпочали. Більш того, вчора один із підрозділів Збройних сил України, підрозділ безпілотних систем «Собаки-Шукаки», вони виявили, ну, дуже класна назва, «Собаки-Шукаки». Вони, до речі, знайомі з хлопцями, і вони своїми відео теж діляться, працюючи тут на лівобережжі, по лівобережжю Херсонщини і знищуючи того противника, який прагне переміститися і на правобережжя. Так от, собаки-шукаки в Олешках знайшли противника, відстежили їх, як вони розвантажують свій боєкомплект в одному із приміщень в районі колишнього заводу е- в місті Олешки. Ну а чотириста шоста артилерійська бригада дала їм трішки прикурити по тому місцю, де вони розвантажили свій Б К, і вже ніхто нікуди не наступає. Е- Ось, власне, кадри е- знищення цього, Е- так, давайте подивимося кадри, е- знищення цього, як воно горіло, цього складу із Б К собаки Шукаки показують. Господи, яка прикольна назва. І полум'я, і, власне, стіна, полум'я, стіна диму, як наслідок цього ураження в Олешках фронтового передового складу із боєкомплектом окупантів, які вони, вочевидь, хотіли би застосувати для того, щоб здійснювати кошмар для Херсона.